Полісся рідного, зелений скарб – це безмежні лісові простори, які розкинулись на берегах розлогих річок та ховають поміж струнких сосон, дужих дубів, гнучких беріз, дивовижу голубооких озер. Для жителів Полісся винятково стратегічне значення має ліс для забезпечення як природно-екологічної рівноваги, так і фінансово-економічного успіху. Це добре розуміють колективи лісогосподарських структур. У передачі «Ліси Полісся» слухайте про лісівничі будні і перспективи, про господарювання у зелених шатах рідного краю.
На хвилях радіо рідного краю передача «Ліси Полісся», де розповідаємо про будні і перспективи господарювання у зелених шатах. Готуємо її спільно із фахівцями лісогосподарської галузі, колективами державних підприємств Сарненського та Клесівського лісових господарств. За підтримки та особистої участі у формуванні тем випусків керівників цих господарюючих структур Сергія Белелі та Михайла Онискевича. З нагоди сімдесят першої річниці перемоги працівники Державного агентства лісових ресурсів України звертаються до ветеранів Великої вітчизняної війни лісової галузі та всієї держави зі словами пошани і вдячності. Це свято пов'язане з весною, народженням та розквітом нового життя, а подвиг воїнів-переможців не підвладний рокам. І в сьогоднішній сумний для держави час, коли на сході України гинуть наші воїни та мирні громадяни, які не змогли вже у дві тисячі п'ятнадцятому та дві тисячі шістнадцятому роках зустріти прекрасну квітучу весну, коли горе матерів, дітей, дружин нещадно входить в домівки, пам'яттю загиблих, хоча би подумки. Працівники лісової галузі закликають, давайте всі разом звернемося до Господа та політиків, щоби припинилася ця жорстока війна та журавлі не кликали людей у вічність. Відлетіли у вирій роки, і зовсім небагато залишилося серед нас ветеранів-фронтовиків, які врятували планету у полум'ї Другої світової війни. У ці травневі дні повсюдно по Україні пройшли меморіальні акції зі святом перемоги. Головна увага акції присвячена ролі українців, зокрема жителів нашого краю, у наближенні перемоги тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Земляки уславлювали подвиг визволителів своїх дідів та прадідів, які воювали за батьківщину. Керівники органів виконавчої влади та місцевого самоврядування відвідали інвалідів минулої війни, учасників бойових дій та партизанського руху вдома і привітали їх з Днем перемоги. Працівники державних лісогосподарських підприємств також у ці весняні дні вшановували своїх лісівників, ветеранів та їх родини, вручали квіти і грошові винагороди, зичили міцного здоров'я, довгих років життя і мирного неба для дітей, онуків та правнуків. Усі знаємо, скільки добра зробили для нас воєнні та післявоєнні покоління. Молоді ліси, висаджені лісівниками, що повернулися із фронту, нині перетворились у красиві й величні зелені масиви, людям на добро, на радість. Їх героїчні та трудові подвиги пам'ятають покоління нині сущих на землі. У день річниці Великої Перемоги попрямуємо шляхами пам'яті, лісовими стежками, маршрутом за розповідями фахівців лісового господарства та юних вихованців шкільного лісництва. На початку побуваємо у дендропарку, який було висаджено на честь шістдесят п'ятої річниці Дня Перемоги, поблизу адмінприміщення Кричильського лісництва Сарненського лісового господарства.
Вшановуємо пам'ять про буремні роки Великої Вітчизняної війни, пам'ять в наших серцях і душах житиме вічно, адже подвиг ветеранів війни незабутній. На честь пам'яті поблизу Кричильського лісництва учні шкільного лісництва Константинівської школи у дві тисячі десятому році на честь шістдесятип'ятиріччя перемоги висадили шістдесят п'ять культур деревних і чагарникових порід у дендропарку. Тепер ми зустрілися із керівником шкільного лісництва, це Лідія Коречко, і учні, які постаршали, а разом з ними підросли деревця і кущі, які вони відсаджували. Лідія Юхимівна, ми можемо пригадати, як то було, коли висаджували дендропарк, і як впродовж цих років дітки доглядали за рослинами, і якими вони стали тепер.
Дендропарк був закладений у квітні місяці дві тисячі десятого року, якраз напередодні шістдесят п'ятої річниці Великої перемоги. Учні нашої школи в кількості двадцяти одного учня, це були учні старших класів, два восьми класи, вони закінчили школу в одинадцятому році, і один дев'ятий клас брали участь і в підготовці території до посадки дерев, адже на тому місці росли, можна сказати, зарослі. І таке видне місце не дуже було привабливе для людського ока. Наші учні не тільки садили дерева, але допомагали корчувати кущі, які там росли, вивозили звідти обрубані дерева, тобто готували площу до посадки дерев. В посадці брали участь як хлопчики, так і дівчатка, які займалися в шкільному лісництві. Було висаджено шістдесят п'ять різних видів дерев. Дендропарк створений не тільки з екологічною і патріотичною метою, адже в створенні дендропарку брали участь не тільки учні нашої школи, але і ветерани Великої Вітчизняної війни, і працівники лісу. Це була спільна корисна справа. Але дендропарк був створений із науковою і навчальною метою, ну, звісно, з виховною метою, яка є основою нашої роботи. З науковою метою було посаджено не тільки дерева, які характерні для наших лісів, які переважають в наших лісах, але і дерева, які рідко зустрічаються, які в основному використовуються для озеленення. І наше завдання із теперішніми юними лісівниками з'ясувати, наскільки приживлюються ці дерева в лісових умовах, адже дендропарк межує із лісом, саме на околиці лісу, від дороги, і з'ясувати, наскільки ці дерева можна використовувати в нашій місцевості для озеленення інших територій, які вони дають приріст протягом року, яка приживлюваність цих дерев, які більш краще використовувати, які слабше використовувати.
No.
Тобто у подальшому це є темою для досліджень і для розповсюдження нових видів рослин, які раніше в нашій місцевості не висаджувалися. Хочеться сказати за естетичне значення. Звісно, що парк прекрасний, хоч молоденький, але вже приваблює око багатьох людей. Дерева цікаві тим, що рідкісні для нашої місцевості. Тому рідко хто, проходячи повз, не придивиться до тих дерев. Наше завдання ще полягає в тому, що ми не тільки доглядаємо парк, але щороку поновлюємо тими рослинами, які в силу тих чи інших причин не змогли прижитися. В минулому році ми із нашими вихованцями, саме тими, які знаходяться разом з нами, проводили підсаджування ялини звичайної, яка обрамлює дендропарк зовні. Нами було висаджено більше двадцяти рослин разом із працівниками лісництва. Дітям цікаво проводити цю роботу, вони із задоволенням виконують її і активно беруть участь у процесах садіння дерев, догляду. Їм цікаво досліджувати біологічні особливості, особливо тих дерев, які не є типовими для нашої місцевості, адже це їх спонукає до навчання, це спонукає їх до дії. Ну і, звісно, що отримують задоволення від виконаної роботи, адже коли людина садить дерево, безпосередньо бере в цьому участь, то вона ніколи не завдасть йому шкоди. Вона буде оберігати його сама і не дозволить спричинити шкоду, мабуть, іншій людині.
Про парк пам'яті шістдесят п'ятої річниці перемоги у Великій Вітчизняній війні ведемо мову у передачі «Ліси Полісся». Слухаємо розповіді керівника шкільного лісництва Костянтинівської школи Лідії Коречко та вихованців цього об'єднання юних друзів лісу.
І кожного разу, Лідія Юхимівна, коли ходите з дітками на територію дендропарку, згадуєте, що посаджені на честь визволителів наших у роки війни.
Звісно, тому що це особливий дендропарк. Особливий тим, що проводить межу між естетикою прекрасним і до того і між нашою історією.
Нашу історію ми не можемо забути, повинні постійно пам'ятати, особливо таку подію, як дев'яте травня. Наступні покоління мають теж безпосередньо в цьому приймати участь і пам'ятати ці події, і спілкуватися з тими людьми, які пережили ці події.
І таким пам'ятним місцем і став дендропарк.
Так, таким пам'ятним місцем став дендропарк. У майбутньому, коли ці дерева виростуть, можна там зробити прекрасний сквер для відпочинку людей. Ну і це вже буде наша історія. Історія нашого лісництва, історія наших дітей.
Ми поспілкуємося із вихованцями шкільного лісництва. Звичайно, що ви про війну знаєте тільки з розповідей.
Мене звати Кишенко Наталія. Парк, який приурочений шістдесятип'ятиріччю, посадив такі дерева, як аронія чорноплідна, модрина, берест, барбарис, ялина голуба та інші види. Це дуже чудовий парк. І кожен, хто приходить чи приїжджає, не може не пригледітися до цього парку.
Мене звуть Шабак Тетяна. Коли нам предложили доповнити працю наших попередників, то ми з радістю погодилися. Кожна із нас помнить, яке дерево вона садила, коли, скільки вона до цього зусиль приклала. Нам було дуже приємно поновити цю пам'ятку через те, що вона присвячена великому святу, святу перемоги. Тому ми з радістю вирішили і досадили нові породи дерев. Було посаджено шістдесят п'ять видів дерев, такі, які в нас ростуть, і такі, які в нас не зустрічаються. Ми з час від часу, коли туди потрапляємо, згадуємо про ветеранів Великої Вітчизняної війни і як ми разом з ними садили дерева. І коли ти на них дивишся, то огортає любов.
А якою ти була, коли висаджували дендропарк? Пам'ятаєш, скільки тобі було років?
В шостому були класі. Мені тоді було десять років.
Тоді
Ми з радістю поїхали, щоб садити ці дерева. Звичайно, нашим хлопцям було нелегко викорчовувати кущі, але разом з ветеранами ми впоралися з цією роботою.
справа.
Мене звати Міщеня Марія. Парк приурочений шістдесятип'ятій річниці Дня Перемоги, створений нелегкою працею. Його створювали декілька днів учні, випускники наших шкіл. Особисто мій брат Міщеня Ростислав. Тепер він навчається в вищому училищі. Тут ростуть нетипові наші дерева, як спірея, дерен білий, ялина голуба, пихта, ялиця біла, береза чорна, барбарис, аронія чорна, модрина, берест і спіреї різних видів. Цей парк має велике значення. Він має значення виховне, наукове і естетичне. Естетичне тим, що це є місцем відпочинку, приваблює око людей. Людина, як садить дерево, вона не може його зламати. Вона привчить інших людей берегти дерево. В людини зароджується любов до природи.
Буде навчати інших людей берегти природу. Наукове значення: ми вивчаємо рослини, слідкуємо за ними, доглядаємо, будемо надалі старатися. Також збираємо з цього парка гербарія, створюємо і колекцію насіння з подальшою метою висіяти і зберегти пам'ятку про свій дендропарк.
Якими були деревця тоді, коли їх висаджували, і якими стали? Як би ти порівняла?
Були дуже маленькими, я недавно там була, то дуже гарно і різні види. Дерева прийнялися, гарно розростаються, дуже красиві, різні за породою, різні за будовою, кущі є й дерева високорослі і низькорослі.
Мене звати Конько Тетяна. Згадуючи це місце, в минулому було чагарники, навіть ми не могли подумати, що в подальшому таке місце захопить, може, можливо, найбайдужу людину, тому що насправді милує це місце око. Було вкладено дуже багато сил. Моя навіть сестричка старша ну, готувалася, їхала туди, садила, розказувала нам, які були прекрасні для неї дерева.
А де сестричка твоя зараз?
Навчається в медичному, вище пішла, в Рівному. Коли їздили в цьому році туди, насаджували, то згадуємо майбутнє, складаємо, що, можливо, і наші покоління буде згадувати, коли виросте свою працю і будемо навіть переказувати іншим, як садили парк з нагоди шістдесятип'ятиріччя Великої перемоги. Це велике свято для нас, патріотів.
Я Аржевікін Іван. Дерева спочатку були малі, я ходжу там кожен раз. Там моя бабуся живе.
Щоразу спостерігаєш, як ростуть ці деревця?
Да. Там посаджено шістдесят п'ять, там моя мама робила, бабуся. Вони працюють у лісовому господарстві. Моя мама Аржевікіна Тетяна Анатоліївна садила дерева. Вона працює в лісовому господарстві. Лісокультури. Мені подобається з малку вже садити дерева. Десь з восьми років садив тополі, ялинки, дуб, ялівці.
Про парк пам'яті, який було висаджено на честь шістдесят п'ятої річниці Дня Перемоги поблизу адмінприміщення Кричильського лісництва Сарненського лісового господарства, ми говорили із керівником шкільного лісництва Костянтинівської школи та вихованців цього об'єднання юних лісівників. А у Клесівському лісовому господарстві пам'ятні місця, що засвідчують віхи воєнного лихоліття, мають багато давнішу історію. Про це послухаємо розповідь людини небайдужої до суспільного життя і подій у рідному краї, інженера лісових культур Клесівського лісгоспу Тетяни Крук.
Напередодні дев'ятого травня наш народ дуже часто починає згадувати тих людей, які віддали своє життя, які боролися за свою країну, боронячи її від загарбників.
Жива пам'ять в народі про героїв Великої Вітчизняної війни. На території масивів Клесівського лісгоспу є чотири могили невідомих солдатів, які полягли в боях за свою рідну Україну. Ці могили знаходяться три в Чабельському лісництві, в кварталі шостому, в кварталі п'ятдесят другому та в кварталі сорок другому. За цими могилами здійснюється постійний догляд з боку працівників лісової охорони. Лісова охорона, а також всі небайдужі, проходячи повз могил, згадують ті тривожні часи і тих людей, які не пошкодували найдорожче для себе свого життя за свою країну. Особливо в часи, коли в нашій державі знову неспокій, ми згадуємо тих героїв, які взірцем були для свого народу. Як годиться, про таких людей не варто забувати, їхня пам'ять буде вічно жити. А наш обов'язок принаймні доглянути місця поховань і, звичайно, ми завжди будемо думати, якою ціною до нас прийшла перемога. Окрім того, що в Чабелі є такі могили невідомих солдатів, така могила є і в Клесівському лісництві, недалеко від так званого урочища Ліщенець. Цю могилу видно, проїжджаючи дорогою Сарни-Клесів. Окрім того, що на наших територіях є чотири могили невідомих солдатів, які постійно доглядаються, в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році за рішенням Рівненського облвиконкому від двадцять другого листопада був такий наказ номер триста сорок три про виділення природозаповідного фонду в кварталі п'ятдесят дев'ятому Чабельського лісництва. Територія була визначена і названа «Стоянка партизан». За переказами, саме там стояли загони Медведєва. дев'яте травня – це день, коли ми згадуємо всіх тих героїв, які полягли, захищаючи і боронячи свою країну. Ну, в першу чергу, звичайно, тих, які полягли під час Великої Вітчизняної війни. Але, звичайно, ми не обходимо і тих героїв, які приймали участь і віддали своє життя в інших війнах.
Триває передача «Ліси Полісся». Ви слухаєте інженера лісових культур Клесівського лісгоспу Тетяну Крук із роздумами про історичні віхи, пов'язані із лихоліттям війни.
дев'яте травня – це день, коли ми згадуємо наших визволителів, наших воїнів, які боролися під час Великої Вітчизняної війни за незалежність своєї країни.
Але окрім них, звичайно, хочеться згадати і всіх тих воїнів, можливо, навіть простих людей, які не тільки із рушницями захищали свою країну, можливо, словом, можливо, своєю ударною працею наближали День перемоги. Зараз такі часи складні для нашої держави, коли кожна політична партія вона якось хоче використати на свою користь, можливо, навіть перекручуючи часом історичні факти, ніхто не може зменшити ролі України взагалі в визволенні Радянського Союзу від фашистських загарбників. В цей день, дев'ятого травня, мені би хотілося від усієї душі привітати в першу чергу наших ветеранів, а також усіх людей з нашою перемогою, перемогою над загарбниками. І я би хотіла наголосити, що будь-який загарбник приречений на поразку, тому що сила волі нашого народу – це, мабуть, найбільша зброя, якою ми володіємо, яку від нас ніхто не забере в будь-якому разі. Користуючись нагодою, хотілося би побажати нашим ветеранам від душі здоров'я в першу чергу. Хотілося би побажати усім молодим брати приклад із наших ветеранів, брати приклад із героїв, які в складних умовах показували приклади героїзму і заслуговують на повагу і вічну пам'ять. Війна – це велике лихо, звичайно, для будь-якого народу. А війна, в яку втягнений не один народ, навіть десятки, світова війна – це взагалі є дуже страшне горе для всієї земної кулі, для всього населення планети. Ми маємо пам'ятати ті уроки, які нам дала Велика Вітчизняна війна. Ну і звичайно, що від душі хотілося би побажати нам мирного неба. Саме під мирним небом ми можемо творити, жити заради своїх дітей, заради своєї країни.
Ви слухали інженера лісових культур Клесівського лісового господарства Тетяну Крук. А про увагу колективу цього підприємства до ветеранів Великої Вітчизняної війни далі у випуску радіопередачі «Ліси Полісся» мову поведе голова профспілкового комітету Галина Самолюк.
День перемоги ми зустрічаємо рік за роком, але як добре, що він не став для нас лише одним приводом посвяткувати, а зберіг саму свою суть, торжество перемоги, поваги до ветеранів, учасників бойових дій, сімей загиблих, яких напередодні свята адміністрація та профспілковий комітет відвідує, вручаємо квіти, грошову допомогу. Звичайно, сьогоднішня турбота про ветеранів – це лише мала частка того, що ми повинні зробити. Громадський обов'язок кожного – оточити ветеранів турботою і увагою не тільки в свята, а й у будні. Тому на протязі року підприємство переймається їхніми проблемами, виділяємо дрова для опалення та грошову допомогу на лікування. У цей день хочу висловити вдячність нашим дорогим ветеранам. Для нас ви приклад самопожертви, високого громадського обов'язку і патріотизму. Низький вам уклін за вашу безмежну любов до батьківщини. Дорогі наші ветерани, від себе особисто і від усього колективу Клесівського лісового господарства вітаю зі святом Великої Перемоги. Від усієї душі бажаю вам міцного здоров'я, довголіття, благополуччя і усього найкращого. Нехай небо над вашими головами завжди буде мирним.
Про увагу колективу Клесівського лісового господарства до ветеранів Великої Вітчизняної війни розповідала голова профспілкового комітету Галина Самолюк. На цьому час випуску радіопередачі «Ліси Полісся» підійшов до завершення. Ясного неба, привітного травневого сонця, радісних звісток, благополуччя щиро зичить творчий колектив передачі «Ліси Полісся», слухати яку можна щоп'ятниці та щопонеділка на хвилях Радіо Полісся о цій же порі. Від душі бажають миру і добробуту кожній поліській родині колективи Сарненського і Клесівського лісових господарств та особисто їх керівники Сергій Белеля і Михайло Онискевич. Щиро здоровлять із Днем Перемоги, гарного, мирного свята усім! Зустрічі з фахівцями лісового господарства, розповіді про їх життя у свята і будні очікують у наступних передачах. Над випуском працювали автор та редактор передачі Віра Шашук, диктор та звукооператор Юрій Прозапас. На все добре!